Це одинадцяте січня, працює медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Василь Самохвалов. З нами на зв'язку Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, добрий день.
Доброго дня.
Пане Віталію, писали, точніше заявляли про те, що росіяни півночі обстрілювали південь Миколаївської області. Розкажіть про наслідки цих обстрілів і розкажіть про наслідки того обстрілу в Очакові, тому що ми, наскільки розуміємо, вдалося вже зрозуміти, які, яку шкоду зазнало місто, скільки будинків постраждало, скільки потрібно це часу буде для відновлення тощо.
Е, дивіться, за добу е, приблизно сорок ракет з ер ес зе о було обстріляна Очаківська Куцурубська громада. Е, поранення отримала одна людина на зараз. Е, руйнування виясняємо детально. Що стосується вчорашнього обстрілу масованого та детонації там могильника цього з мінами Другої світової війни, там постраждало багато домів. Там заступник мера каже одні цифри, я можу поки що казати, що більше ніж двісті об'єктів були пошкоджені, зараз триває відновлення. Також можу додати, що командування «Південь» розказало, що було силами протиповітряної оборони збити безпілотник «Орлан десять» в тому ж самому напрямку сьогодні.
Зрозуміла ситуація з водою, яка вона в обласному центрі, яка вона в цілому по області, і наскільки на це позначилося зараз те, що прийшли холоди і у нас стало бракувати електроенергії?
Через брак електроенергії є певні проблеми щодо водопостачання, але ми з цим працюємо. На загал ситуація стабільна, якість води покращилася. Працюємо з наслідками використання солоної води, тому що побільшало поривів, скажімо так, кількість аварійних відключень. Але на загал люди з водою, є певні проблеми через пориви, але ми їх ремонтуємо і працюємо далі.
Прошу питання.
Добрий день, Укрінформ. <clears throat> У мене два питання. Чи можете, чи відомо щось вам про, чи можете ви сказати щось про повернення глиноземного комбіна... заводу державі? І друге питання, як живеться людям на Кінбурнській косі, як вони виживають, щось про це відомо?
По першому питанню триває робота щодо глиноземного заводу. Однозначно можна сказати, що він не буде працювати на російське В П К. В будь-якому випадку ми намагаємося, моя ініціатива для того, щоб залишити робочі місця на цьому заводі, але е, по процедурі він переходить у державну власність і буде працювати виключно на інтереси України. Тому процедура йде, зараз коментувати зарано, бо є юридичні питання, які в процесі. По, що стосується другого питання по Кінбурнській косі, люди живуть погано, вони живуть в окупації, там немає зв'язку, таке інше, але запаси продуктів вони зробили, в них є доступ по окупованій території, в нас немає доступу для того, щоб забезпечувати їм гуманітарну допомогу. Ну, це поки все, все, що я можу сказати по Кінбурнській косі.
Зрозуміло, ще таке питання, як змінилася демографія Миколаєва та області після деокупації Херсонщини? Чи стали люди повертатися? Це питання номер один. І питання номер два, чи покращилася ділова активність регіону, тому що вона чи була така заморожена через близьку лінію фронту?
Я трохи плутаю в демографії, чи це кількість населення, чи кількість, як зростає населення.
Ну, чи по, говорячи простою мовою, чи повертаються люди до області?
Люди повертаються, кількість населення збільшилася не через демографічні процеси, а через міграційні, приблизно на п'ятдесят-сімдесят тисяч в обласному центрі і більше сотні в області. Люди повертаються. Що стосується Херсону, повторіть, будь ласка, питання по другому питанню.
Чи, чи, чи відживає бізнес, великий бізнес, малий, середній в регіоні через те, що лінія фронту посунулася і повернулися люди?
По цьому питанню великий бізнес поки що ні, він оцінює ризики, тому що проти, на протязі там три-чотири місяці було релоковано багато підприємств, це час і гроші, тому відразу повертатися, я думаю, вони не будуть. На це піде якийсь час щодо великого бізнесу, але певні, певна кількість великих підприємців повертаються і розгортають тут діяльність. Що стосується малого та середнього бізнес, який пов'язаний з обслуговуванням людей, який необхідний, він повертається.
Угу.
Але ділова активність на зараз дуже слабка, треба час, треба більш безпечні умови на зараз. Ну і бажано зерновий коридор для того, щоб ділова активність зросла відчутно.
Дякую дуже. З нами на зв'язку був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, який розповів нам про ситуацію в регіоні. Наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій тридцять. Нашим гостем буде Дмитро Живицький, начальник Сумської обласної, обласної військової адміністрації. Побачимось.